От сьогодні рівно місяць е, минув після того, як е, Залужний презентував законопроєкт, який надійшов від Міноборони, від Кабміну формально до Верховної Ради. За цей місяць нічого не заворушилося, повернули попередній законопроєкт про мобілізацію. Питання не зрушило з місця і, чесно кажучи, виглядає так, що відповідальності за цей важкий, вкрай важкий і непопулярний процес не хоче брати ніхто. Ні президент, ні військове командування, ні Міноборони, ні народні депутати. Звісно, тут треба дивитися,
Я хочу одразу сказати одну ремарку, що це тут взагалі, це взагалі не їх парафія, а от всі інші вище перечислені.
що військове командування не, не, не несе за це відповідальність. Я розумію, але я маю на увазі, Андрій, все-таки справедливості заради, ви зрозумієте, чому я далі продовжую цю тему, чому я саме сюди приплів військове командування, а в тому числі їх. Тому що, ну от в чергове сьогодні з'явилася така, і вона розлетілася, дуже неприємна історія. Юрій Бутусов, мій колега, головний редактор «Цензорнет», він опублікував інформацію про те, що а, двох дуже досвідчених пілотів сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону а, просто взяли і кинули в бій штурмовий, такий піхотний, а, попри те, що вони зовсім не готові до них, а, і цих двох дуже досвідчених операторів дронів втратили а, наші бійці. А, На це зреагував Валерій Залужний. Я думаю, що ця історія вже така, вона доволі розпіарена, її багато де бачили і читали наша шановна аудиторія. Її підтвердив, наприклад, ще й Стерненко, Сергій Стерненко, відомий волонтер. Та що там казати? Ну, будьмо відверті, багато хто має дотичність до фронту і свої контакти. Ми з вами теж знаємо, що дуже часто людей, кухарів, інколи буває таке, що пускають на штурми, тому що нема, ну, брак людей. Відома така телеграм-спільнота «Говорить снайпер», це боєць Осман, штурмовик двадцять четвертого батальйону Айдару. Він каже, що зараз в багатьох підрозділах триває скорочення штату артилеристів, мінометників, пілотів дронів тих самих, для того, щоб поповнити піхотні підрозділи, піхотні частини. І це, знаєте, Юрій Бутусов, він описав проблему в тому, що, мовляв, безпосередній командир ось цих двох операторів дронів сказав: ідіть на штурм, навіть попри те, що вони підготовлені, і загинете там. Ну, і вони там загинули, і це велика біда просто про, про те, що ми говоримо. З іншого боку, Осман пише, наприклад, про те, що це дарма тут скидати всю провину на звичайних командирів на місцях. Хоча серед них є купа радянщини. От купа радянщини. Я зараз чим більше, чим далі, тим більше чую просто відгук про те, що радянщина повертається до війська. Але от той же Осман говорить, це нагадує спільнота «Говорить снайпер», він написав такий розлогий пост на цю тему, він каже, комбригу ставить задачу вище командування, комбриг комбатам, комбату нічого не залишається, окрім як виконувати. Чому це відбувається? Через провали, ну, через провалені мобілізаційні заходи в тому числі. Але Ось ця радянщина, яка в армії є, коли кухаря на штурм, коли там ще щось, ну ми ж об'єктивно знаємо ці всі випадки, і вони аж ніяк не сприяють тому, аби йти служити до війська. Що з цим робити? Ну, я, я не знаю просто.
А от тут я маю виключне питання.
Немає відповіді.
Ну, дивіться, по-перше, це все не поодиноко. По-друге, от на підтримку цієї тези, от, знаєте, що вже більше року, наприклад, на лінії фронту, зокрема, от, якщо не помиляюсь, на даний момент на Бахмутському напрямку, у нас воює зведена стрілецька бригада повітряних сил. Тобто це солдати, офіцери повітрян, які повітряних сил, це в тому числі є і доволі кваліфіку-, ну, такий персонал доволі специфічної кваліфікації, як, наприклад,
Знаю. У нас, слухайте, десятки стрілецьких батальйонів створені, ну просто це така легка піхота. Ми колись знущалися, сміялися з росіян, що в них така легка піхота з'являється, в нас зараз те саме повторюється.
так, в нас те саме повторюється, причому ж варто розуміти, що одне діло це якась бригада в сухопутних військах, в яких все-таки є танки і артилерія, а це там, де з озброєння максимум, це гранатомет і міномет. Все. Тобто оце все, чим вони можуть воювати. Ну, якийсь там, і то там ПТУР, це така вже специфічна техніка, якої в них може не бути. От реально дуже легка піхота. І це велика проблема. Проблема радянщини. Те, що мені відомо, що так, в нас є класні новостворені там підрозділи, такі, в яких е, дуже активно застосовується оцей е, там принцип, ну, скажімо так, командування і е, здійснення управління за натівським зразком. Е, це там, ну, наприклад, та ж сорок сьома, які після там вдалих чи невдалих штурмових дій, в них командир сідає з особовим складом, і вони реально там обмінюються думками про те, що от що нам вдалося, що не вдалося, ну, тобто такий прям фідбек, зворотній зв'язок. Але дивіться, є дуже
Давайте назвемо, просто щоб не складалося враження, що ми якось хочемо скомпрометувати зараз армію. Назвімо ці підрозділи, їх є достатньо насправді. сорок сьома бригада, ви сказали, третя штурмова бригада, а доброволь, там, де добровольчий корпус шістдесят сьомий, правильно?
третя штурмова бригада, вісімдесят, вісімдесят перша, вісімдесят друга, вісімдесят перша, вісімдесят друга новостворені десантно-штурмові. Це також у нас там новітні підрозділи, які е, були сформовані, які також використовують там нову техніку, е, і в них вже, ну, там був такий доволі, скажімо, ну, підход до формування, тому що їх командири, вони, власне, і навчання то проходили на Заході. Там все непогано. Але будемо відверті, що у нас є ще от такі старі, це, як правило, більше відноситься до сухопутних військ, в які більше того, по, на початку повномасштабного вторгнення помобілізовувались назад командири, там рівень майор, підполковник, полковник, які позвільнялися з армії ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ми ж розуміємо, що там совок головного мозку по повній програмі. І отут в мене велике питання до генера... Отут, перш за все, в мене велике питання до Генерального штабу. Ми неодноразово якби чули від Валерія Федоровича про те, що він дуже проти оцього всього радянського в армії.
Але цього дуже багато, насправді. І, ну, повірте, я знаю просто, ну, деякі такі приклади, ну, відверто, просто, ну, от, знаєте, такого, ну, такого, от, вибачте, армійського дебілізму на місцях, це при тому, що активно йде війна. А, і це, ну,
Це ж, власне, от, Андрію, саме тому я і сказав, що військові в якійсь мірі теж відповідальні за те, що такі приклади з'являються.
так, звичайно, і військові також, це, що є ці історії. Але от в мене тут питання до Генерального штабу, що коли з'являється от така інформація, і от ви бачите такі, ну, що ви маєте, от це про те, що я казав, от, ну, наш був з вами ефір за підсумками минулого року, от що я казав, що помилки на війні, вони завжди є і у всіх, але дуже важливо швидко і ефективно робити з них висновки. І от тут е, також дуже важливо нам зараз мати, скажімо так, знаєте, ну, щоб Генеральний штаб все ж таки ввів певну інститут відповідальності для командирів от таких от підрозділів. І щоб поступово, у нас же зараз, в принципі, насправді дуже великий, скажімо так, потенціал молодих, не дуже молодих, але, скажімо так, ну, що називається, не армійських офіцерів, які прийшли, проявили себе талановито на місцях, і якими можна оцей совок, вибачте, просто заміняти. Це, до речі, те, про що багато хто казав, от наша перевага на самому початку повномасштабного вторгнення, що от у нас з'явилася, поки в Росії воювали ще чітко по, скажімо так, канонам радянської армії вісімдесятих років, нічого не змінилося, то в нас була ціла купа молодих талановитих командирів, які там приймали нестандартні рішення, скажімо так, працювали набагато більш гнучко, креативно. Але при цьому всьому, от в певний момент, як я казав, в армію повернувся от такий оцей прошарок, таких от середня командирська ланка, от такий міцний дуже от совок, і це правда, і це відверто правда. І от Генеральному штабу з цим потрібно щось зробити і відзвітуватися перед суспільством, сказати, що ми от провели там аудит, оцінку, е, там, не знаю, перевірку, за результатами яких там ряд командирів були умовно, ну, там, звільнені, переведені, нехай звільняють їх, от є така можливість звільнити е, в той же, от, там, не запас, а перевести в резерв. Тобто ти фактично числишся в армії, але насправді в тебе немає жодної посади. Така можливість чисто юридично є. Тому от беріть, будь ласка, і от проведіть, відзвітуйтеся перед суспільством, і це буде як діалог саме армії, ну, діалог командування армії з суспільством, який вони показують, що ми, ну, якби як мотивація для того, щоб люди все ж таки пішли в армію. З іншого боку, Наші народні депутати, які, ну я не знаю, займаються відверто повною фігнею, але не можуть, ну це закон, він два місяці, вже два місяці ми його мучаємо, а він потрібен був до Нового року, щоб з Нового року вже почати цю роботу. Що ж це таке? Це, знаєте, це на війні, це реально від Верховної Ради і від народних депутатів, це
І Міноборони, тому що Міноборони оновлену версію не надало ще.
так, і Міноборони. Це в нинішніх умовах, враховуючи стан, ситуацію на фронті, враховуючи нашу проблему з боєприпасами, ну це, знаєте, це такий має, ну, легкий відтінок чогось схожого на державну зраду. Така, знаєте, така от, не, це, ну, є в, скажімо так, в кримінальному праві, от, що злочин можна вчинити не лише чином там активних дій, а й чином, шляхом бездіяльності. Оце є злочинна бездіяльність, от, з ознаками, всіма ознаками державної зради.
Ніхто не хоче брати відповідальності. Я не знаю, я не знаю, як цю ситуацію виправити. Я не знаю, ну, от навіть якщо ми говоримо там про радянщину в армії а, і про якісь такі демотивуючі приклади, а, я для себе вивів формулу. Я не хочу бути білим комірцем, який сидить в студії, розповідає щось комусь, як треба воювати, бо я не, не командир і я не військовий. Хоча маю типу військову кафедру і є офіцером запасу, і перебуваю на військовому обліку, і можу бути при, призваний до армії, мобілізований. Проблема просто в тому, і, і кажу, я не знаю, як це робити, але я бачу, що і я, і такі, як я, люди бояться навіть іти до війська а, через це, це зрозуміло, страх померти, страх загинути. Це найбільший страх людський, це нормальна психологія. А, хтось скаже в, в опозицію, а що в тих, хто зараз воює, в них немає цього страху? Безумовно, є. Я просто пам'ятаю, я, я отак собі міркував, на початку війни е, була для того, щоб щось компенсувати, от компенсувати страх чогось, потрібна справді якась компенсація інша, моральна, психологічна. На початку війни це була шалена мотивація, зашкалює адреналін. Прийшов ворог такий ведмідь, це в твою хату, тобі хочеться його вбити, вигнати. І це, і це закривало всі от такі, забрало страху. Направду це було. І неважливо, ти там люди йшли на штурм, не знаючи, як е, зняти запобіжники з автомата. Було таке. А зараз це вже втихомирилося, зараз не можна сказати, що от розбудіть собі це, цю ненависть, цей, цей, цей адреналін, який був на початку війни. Зараз потрібно чимось іншим мотивувати. А це може бути, я не знаю, що це має бути за мотивація. Це може бути шалена грошова мотивація, шалена повага, шалені м- мотивації щодо того, щодо майбутньої державної служби, або що, або що, або що. Або це має бути дуже хороша навченість. Але навіть в питанні навченості немає того, хто би взяв відповідальність на себе. Ну і, до речі, я тут два слова, Андрію, скажу зараз. Ви, ви теж, я знаю, що вам є що сказати на цю тему, але я просто хочу публічно заявити про одну подію, про яку мої колеги з Радіо Свобода зняли е, сюжет.
Зверніть увагу на цього чоловіка. Хто це на фото? Цього чоловіка звати, він був бійцем, ну чому, до речі, був, він залишається бійцем сімдесят другої бригади, тому що він досі ще не звільнений, як я розумію, зі служби, принаймні про це стверджує його батько. Звати цього чоловіка Віталій Шумей. Віталій Шумей був, коли не помиляюся, командиром зенітно-ракетного розрахунку і під Авдіївкою у літку дві тисячі двадцять другого року отримав поранення. Дуже важке поранення. Віталій виглядав після цього поранення ось так. І цю історію вона насправді була доволі публічною, дуже відомою. Бачите, в нього півчерепа насправді не було, але він вижив. Поруч із ним це його батько Віталія Шумея. Потім Віталія відправили на реабілітацію, на відновлення до Іспанії, і чоловік почав навіть говорити. Він почав рухатися, він почав говорити, однак виглядає він зараз ось так. Однак потім в нього стався приступ епілепсії, і ці можливості до розмови втрачено. Але мене вразило те, що зараз Радіо Свобода, і не лише вони, але й Суспільне, наприклад, вони зняли сюжети про те, що Віталій Шумей повернувся до України, він перебуває на реабілітації у Львівській області, і він досі не має статусу людини з інвалідністю. Він досі не отримує ніякого забезпечення, він досі перебуває в військовій частині і йому не платять грошей за те, що він ось так постраждав, на, захищаючи нашу нашу свободу, нашу країну. І ці історії теж демотивують, направду. І це, про це треба говорити. Принаймні, бодай публічний розголос про цю подію, він має, ну, допомогти цьому бійцеві. Хоча я знаю, знову ж таки, таких історій, на жаль, ну, вона не одна.
Я хочу сказати, от на цьому прикладі, передати великий привіт нашому міністру охорони здоров'я. Ну, от в мене до нього там було багато питань ще з часів його ліквідації там наслідків того ж ковіду і загалом політики нашої під час ковіду. Але от ці, ну, от ці комісії МСЕК, вони знаходяться в підпорядкуванні цього міністерства. Другий рік війни. Про це вже неодноразово, от буквально з самого початку війни, бійці от такі.
Це ви кажете МСЕК, але я не знаю, може це В Л К має бути ще військово-лікарська комісія?
Е, ні, є В Л К, це військово-лікарські комісії. Зараз нібито зни...
Ну, якщо він досі служить, то, можливо, це В Л К ще?
Та, ні, спочатку він проходить В Л К, а після висновку В Л К його відправляють на МСЕК, і МСЕК вже присвоює йому ступінь інвалідності, статус інваліда і, відповідно, там пенсію і так далі. Ось який механізм. Тобто у нас це все знаходиться на рівні вісімдесят дев'ятого року.
Нічого не зроблено, ніякого там електронного документообороту не введено. Ніяко для цих людей, які постраждали.
Андрій, Андрій, вибачте, так, що просто ми не вводили в оману, я зараз прочитаю, що саме там от є. Адвокати пояснювали щодо цієї події. Цей чоловік чотири місяці лікувався в Україні, потім дванадцять місяців за кордоном. І тут же вимагається від довідка від В Л К для того, щоб він міг далі, ну, якісь провадити дії, інвалідність отримати і тому подібне. А В Л К може провестись тільки після завершення лікування. А він досі не завершив лікування. І він не отримує ні забезпечення, ні інвалідності немає. І це просто таке.
Ну, це питання, знову ж таки, це питання до, до Міністерства охорони здоров'я, Міністерства оборони, що просто цю норму потрібно змінити, що особа, яка вже зрозуміло, що вона має отримати статус інваліда, це ж те ж саме, що наші, от у нас багато бійців, от у нас більше п'ятдесяти тисяч осіб є, які е, мають втрати кінцівки. І от, відповідно, вони також, от в них вже втрачена кінцівка, вибачте, блін, ну вона не відросте. І це вже зрозуміло, і цю людину має, вона має вже повне, вона має реально повне право отримати статус інваліда, а при цьому присвоєння певної відповідної групи. А при цьому, поки вона знаходиться в військовому госпіталі, вона цього статусу не отримує. А може там лікуватися і півроку. І це дуже велика проблема. Це Міністерство охорони здоров'я разом з Міністерством оборони. Ви молодці, оце, знаєте, тут такий, от знову ж таки, а чим займаємось? От чим займаємось? От повністю змінили законодавство по торгівлі е, підакцизними товарами е, в сфері е, палива. Ну це ж дуже зараз важливо під час війни. Заборонили прода-, продаж там палива Євро три, Євро чотири, яке на ринку України зараз було б дуже потрібне. Але при цьому ми от на таких людей п'ятдесят тисяч, просто вдумайтесь, п'ятдесят тисяч осіб, на які держава просто жодним чином не реагує. Ну це ще одне показ-, показник ефективності зараз роботи нашого уряду. Ну, відверто погано, дуже погано, от, ну, на двійку по дуже багатьом питанням, скажімо так. Знаєте, наше суспільство, насправді, як не дивно, я вважаю, виявилось, в принципі, готовим до цієї війни. Більша його частина виявилась готовим до війни. А наш керівництво держави, воно як до неї не готувалося, так воно і до неї не адаптувалося в своїй роботі під час цієї ж війни.